Так, усім привіт. <clears throat> Зараз проведу відео перевірки лічильників Гейгера-Мюллера СБТ-10А. Ну і заодно ви побачите, як перевіряти, хто ще не знає. От, будете знати, трошки поділюсь з вами досвідом. Так, <clears throat> ну почнемо тако. От приїхала посилка. Розложуйте обережно, забирайте подалі всі гострі і тупі предмети, тому що слюда пошкодиться, якщо ви до ним тупим або гострим предметом дотронетесь навіть легенько. Все забирайте, перегортайте. Краще це робити при сонці, ну зараз сонця немає, я вам так покажу. Але краще при сонці вдень, не ввечері, не вночі, щоб яскраво сонце світило, робіть це на балконі або на підвіконнику, щоб ви добре бачили слюду, її відблиск ось тако. Ось таким чином, щоб добре вам було ось таке відблискування видно. Значить так, якщо ось таке у вас є, це зрозуміло, тут не потрібно пояснювати, слюда пробита, лічильники ці всі одноразові, вони не ремонтопридатні, це фізично неможливо. Якщо вже слюда лопла, то це вже <clears throat> він йде в сміття. З нього вже нічого не вийде. От. Ну, хіба що, якщо є якісь колекціонери, одна людина на мільярд, то і то вона не захоче собі розбитий. Ну ладно, таке. Вони йдуть в сміття. От. Ну, дурні купляють їх. От. Ось таке. Я також колись купував, зараз не треба, у мене вже відрами їх, якщо чесно. От розбитий повністю. Його навіть не потрібно підключати, виміряти далі. От ще один, також от видно, пробитий. Тут, крім цього, він взагалі падав, навіть оце відломалося. Ну. От, пробитий. Так, далі. Беремо наступний. Якщо бачите слюда зовні ось так ніби ціла, повертайте обов'язково її на сонце чи на світло. І ось під таким тиском от ви можете побачити, що вона надута. Що це означає? Що він пробитий. Тобто тут, якщо візьмете лупу, збільшене скло, ви побачите тут тріщину або проколоту якусь дирочку маленьку, через яку зайшло повітря всередині, вакуум зник. От і вона так надулася, або взагалі він впав і всередині там є скло, воно тріснуло, розбилось, або просто тріснуло, зайшло повітря, він пробитий. Він вже також йде в сміття, з ним ви нічого зробити не можете. Якщо ви пучкою пальця так доторкаєтесь, дуже важливо, головне, нігтями не доторкайтесь. У мене то я обстриг, але якщо у вас гострі нігті, то ви можете проколоти, вона лопне. Тільки пучкою пальця легенько так нагинаєте. Якщо вона от деформується, це пробите вже лічильник, попало повітря всередину, він йде в сміття. От ще один такий самий пробитий, як бачите. Вони будуть завжди показувати на дозиметрі нулі. Підключати нема сенсу, якщо ось так бачите, що пробитий, надута слюда або пошкоджено, от пробитий ще один. А тут навіть ще розтіклись галогени. До речі, мені приїхала ця посилка, вона реально була небезпечна. Оце от жовте, це рідина всередині. Це, друзі мої, чистий хлор і чистий бром. З чистотою 99,99 там відсотків. Він використовується в хімічній зброї, на війні ним вбивають людей, травлять. Тому якщо мені приїхала посилка, вся заляпана, все захляпане оцею смертельно небезпечною рідиною. Тому будьте обережні, якщо ви бачите ось такі потьоки, то ні в якому разі не дихайте і бігом вимивайте руку щітками, деріть миючими засобами, щоб це все вимити. І ні в якому разі, щоб воно вам не попало в рот, чи в ніс, чи в очі. Це дуже небезпечні токсичні речовини. Це от дохлі прилади. Ну, пробиті, герметичність нарушена, всередину зайшло повітря і все. От 7 штук, я вам щойно показав. Далі йдемо. Є от прилади, всі, це 7 штук я відложив. Всі інші, от в мене їх скільки тут? 3, 6, 9, 10, 11, 12. 12 штук. В цих вакуум є. Він не порушений. Як це виглядає? Показую. От ребра жорсткості. Слюда, я доторкаюсь, вона не надута, вона втягнута всередину, бо там вакуум є легенький. І вона втиснута цим вакуумом всередину, вона лягає на оці ребра довгі. От вони в довжину, як бачите, від нас ідуть. Їх 9 штук. І вона на них лягає і впирається. Тому це можна спостерігати от такі нерівності. Зараз я вам покажу. От. Ці ребра зараз. От вони. Ну, на сонці це краще видно, зараз спробуємо на сонці це показати. Ось так добре видно. От, вакуум є, але це ще не означає, що лічильник працює, справний чи недохлий. Ці вже обов'язково потрібно під'єднувати до дозиметра, бо реально є шанс, що вони робочі. Бачите, бо у них всіх вакуум є. Якщо ви ось таке бачите, от, або пробите, або надуте, це пробиті. Їх навіть перевіряти дозиметром не треба, це зразу в сміття можете викидати. Ну, або продати комусь там по 5 гривень за штуку, не знаю. От.
Так, я навіть іноді і по 15 платив, але думав декорацію з них зробити, от щось склеїти таке для інтер'єру, для дизайну, але зараз вже не цікаво. Так, ці перевіряємо. На дозиметрі як перевіряти? Під'єднуйте до дозиметра і тестуєте на природній фон, на джерело альфа, і дивитесь, як він реагує. Саме альфа-випроміння. Гамму і бету то неважливо, цей лічильник саме альфа-випроміння повинен бачити. Якщо він його не бачить, значить вам він не потрібен. Тепер показую, як вибрати, якщо є вакуум, які є от лічильники, як їх вибирати. От дивіться, вони зовсім різний колір має слюда. Дивіться, якщо ви бачите ось такі штуки білі, от дивіться, тут їх нема. Тут такі зелені, це в принципі нормально, ось це що зелене. Якщо є ось такі білі штуки, от вони повзуть, пливуть. Ну, на сонці краще видно, ну добре, покажу. Ну от видно, білі. Біля кожного ребра такий горбик білий. І все таке біліє, бачите, він біліє лічильник. Це означає, що він вмирає. Він любу секунду може вмерти, ну це як пощастить. Ну це вже реально його тримали дуже довго на морозі, або в жарі, або він довго працював, або він дуже старий. Різні причини можуть бути, ну це ненормально, оця біла штука. Ось така зелена, це нормально. Далі, ось така червона є, ось такий червоний. Це означає також, це дуже погано. Ну як дуже погано? Тут це означає, що як вам пощастить. Він може вмерти в будь-яку секунду, це або в морозі зберігали, або в жарі, неважливо. Далі, що ще погано? Ось тут білі ось такі штуки, бачите? Це вже насторога. Такі, ну, лічильники краще не купувати або дешево дуже купувати. Далі, от плями потекли цього рідкого брому, хлору, що я казав, так не має бути, це вже дуже погано. Оцих білих плям не мають, оцей нормальний, от лічильник, от нормальний. Цей також нормальний, бачите, нема нічого такого. Далі, цей ненормальний, отут червоне, жовте, ось таке. Цей нормальний, цей червоний дуже поганий, ненормальний. Тут от червоне також ненормально. Тут біліє вже все ненормально, і тут також біліє, це ненормально. Ще що важливо, далі, ще дуже важливо, звертайте увагу на царапини. Царапини. Дивіться, от є... Ні, який де лічильник? Зараз знайду, де він там.
От, є в мене лічильник. Беріть і трясіть кожен. Показую, як робити. Берете і трясете. Чуєте, всередині калатає скло? От, є калатання такого, як скло всередині. Це дуже погано. Це вже відвалився кусочок скла або кріплення аноду, будь-що кусок слюди з ребра жорсткості, або цих поперечних ребер, які утримують аноди, або всередині запаяний який ось тут всередині апендикс, який відкачування було через нього газів закачування. Також робили вакуум. Будь-що може бути, всередині калатання це вже погано. Такі краще не купуйте. І цей, значить, ще дуже важливий момент, на що звертайте увагу. Зараз покажу. На царапини на слюді. Дивіться. Ось тут, от, дивіться, бачите, яка жорстка царапина. Це слюда товщиною 10 мікрон. Ви уявляєте, скільки це? В одному міліметрі 1000 мікрон. А тут 10 мікрон всього. От. Тобто це тонше волоска людини от, з голови. Дуже тонесенька, її легко пробити. А тут вже процарапали її наполовину глибини, наполовину всієї товщини. Вона в цьому місці саме лопне. А коли це буде? В будь-яку секунду, навіть коли ви спати будете. Тому з царапинами не купуйте. Ну, старайтесь не купувати, або дешево. Тут царапини, дивіться, от як порізали чимось гострим прямо. Коротше, вони всі тут з царапинами. От, якщо взяти на сонці це дивитися, зразу видно ці царапини жахливі, що ними возили. А тут дивіться, тут взагалі його терли ніби чимось. Дивіться, витирали якоюсь жорсткою тряпкою. Все поцарапане повністю. Цей самий жахливий. Весь в царапинах. Це дуже ненадійно, в будь-яку секунду здохне. Тому на царапини звертайте увагу, дуже вам раджу. Особливо глибокі. Ось дивіться, дві глибоких царапини. Ось ця і ось ця. Дивіться, наскільки вони глибокі. Якщо взяти збільшене скло, то можна побачити навіть глибину цих царапин. Наскільки воно продерта, от всередину. От одна і друга дуже сильно чимось поцарапали. Чудом вона просто не лопла, ця слюда. Але вона лопне в будь-яку секунду, в самий непідходящий момент, коли ви цього не чекаєте, тому це повний трендець. Якщо ви бачите отаке червоне, то це поганий знак для вас. От, краще або заплатіть дорожче і купіть лічильник без цієї червоної фігні, або ну, купуйте з цією і чекайте в будь-яку секунду, поки він помре. Або купуйте тоді запасних зразу собі 3-5 штук, 5 штук, щоб в запасі у вас було. Бо це от червоне, це, ну, червоний колір не добре. Зелений колір нормально. Зараз покажу, де він.
Так, ну от є зелений колір. Ні, не тут. От є зелений колір, добре видно. Оці кристалики всередині, це нормально, так має бути. Темно-зелений колір. От тут по краям червоне починає збиратися, це погано. А от ці темно-зелені кристалики, зараз більше ви бачили, це нормально, так має бути. От вони. Вони виглядають чорні на камеру, ну насправді на сонці, якщо дивитися, вони темно-зеленого кольору. От, такий колір може бути. Це означає, що дійсно вони старі, є. Коли він новий, свіжий, то реально цього нема нічого. Все ідеально, чистеньке, таке якось тут, от я пальцем провів, по центру. Ідеально, ось такі аноди. Тоді новий лічильник, це новий, супер. Якщо є оця фігня, це вже БУ. Новий лічильник, я показував на відео, називається відео в Ютубі, можете подивитися, «Вся правда про СБТ-10А». І це єдине з такою назвою відео в Ютубі моє. Там я детально показав новий ідеальний лічильник 2018 року. Навіть в мене 2019 є. І в відео дальність обнаруження лічильника СБТ-10А я назвав. Там в дозиметрі пошук МКС-07 стоїть такий лічильник. І він от як ось тут, от я закрив пальці, от як в цьому проміжку ось так виглядає вся слюда. От як в центрі. Ідеально чисті аноди, чисті, нічого немає. Це означає, що це новий лічильник. Якщо таке все, це вже все БУ, ну ви розумієте, що ви купуєте БУ. І плюс тестуйте на джерелах, наприклад, бувають лічильники сліпі. Дивіться, зараз вам продемонструю. Дивіться, от я під'єднав дозиметр, один анод, тільки шостий посередині, і катод. От у нас природній фон. От я беру альфа-джерело, от у мене зараз покажу. От, детектор диму. І дивіться, я підношу до шостого саме аноду. Зараз по центру поставлю. І от, що ви можете бачити? Фіксується тільки гамма від цього датчику диму. 16 імпульсів в секунду. Ну, 17. Суну в сторону. От. Тобто він сліпий, він не бачить альфа-частинок від цього джерела. Бачить тільки гамма, яка летить, вона проходить скрізь все від цього приладу. Тепер от в прямому часі, в реальному часі я забираю, міняю при вас лічильник. Оцей ми відставляємо сюди.
Беру, от в мене є мій особистий лічильник, під'єдную, показую, як він працює. Так. Також шостий анод під'єдную. А, ні, це не мій. Ні-ні-ні. Мій он підписаний. Дивіться, підношу те саме джерело. Дивіться на екран. Він чудово фіксує альфа-частинки. Він фіксує 1360, 1445 альфа, ну 1500 візьмемо в середньому альфа-частинок в секунду. Забираю, замовк. Підношу 1500 альфа-частинок в секунду. Фіксує, бачить чудово. От в реальному часі я показав два лічильника. Що це означає? Що ось цей справний, ідеально працює, а цей ні, він не справний, він сліпий, він не бачить джерела. Він типу фон якийсь показує, ну там гама дуже потужна від планети, яка йде, і постійно от норму майже показує. Він сліпий, він не бачить джерела, це дуже поганий лічильник, це в ньому є така несправність. Це нічого, це не лічиться ніяк. Це просто, ну, викидається в сміття, купується новий. Ще що хотів звернути увагу. Коли купуєте, ще звертайте увагу на оці аноди, контакти. Аноди і катод. Бачите, ось тут така біла, якби, окисли є на краю. Знаєте, що це таке? Це тут на кінчиках на заводі зробили пайку припоєм. От, пост 60, напевно, припой олов'яно-свинцевий. І якщо появилась отака от пліснява, це не пліснява, це такі окисли білі. Це означає, що його тримали в якомусь бомбосховищі на складі, там, де був мороз сильний зимою, або жара сильна літом, був конденсат, або дощ, взагалі вони намокали під дощем, або їх затопило в бомбосховищі. І це було дуже довготривалий час, тому що, щоб припой окислився, це потрібно багато років, щоб в воді вони знаходились. Тоді окислюється оцей олов'яно-свинцевий припой. Це десятки років вони лежали в вологому середовищі. І краще таке не купувати. Це відверто повне лайно, яке вмре в будь-яку секунду, бо воно десь 30 років в бомбосховищі валялося, затоплене водою, або там просто повітря була вологість 100% повністю насичене водяною парою на 100%, і окисляло все, і затикало, і так далі. І мороз був, і от осипається, воно, бачите, таке краще не купуйте. Це дуже сильне БУ, тобто це навіть гірше за БУ, це зберігалося в неправильних, жахливих умовах.
Ну от, короткі <clears throat> мої рекомендації. Надіюсь, я допоміг. Я і показав на дозиметрі, як повинен працювати справний лічильник, і один дохлий показав, і зовнішні всі. Надіюсь, комусь буде корисно при виборі, бо реально люди дуже попадають, вони купують стан по фото, і їм приїжджає відверт таке неробоче різне. І вони потім знов купують і просто гроші на вітер витрачають. Краще ж позвонити нормальному продавцю, попросити, щоб він зняв відео, протестував на альфа-джерелі, все показав, в макрозйомці зняв, показав зі всіх сторін, царапини на слюді, щоб показав. І купити один раз трошки дорожче, ніж 10 разів дохле. Ось все, короткі такі рекомендації були, все показав, надіюсь, зрозуміло. І заодно тест провів. І ще проведу тест. Всі, які мають вакуум і показують нулі, або коротке замикання, от, або імпульси пакетами. Ну, коротше, всі несправності. Також зніму окреме відео, от, трошки пізніше. Все, всім до нових зустрічей.